Добрий день, мене звати Назар, мені шістнадцять років, навчався три роки, закінчив малу академію. Різні напрямки загалом ай ті, там були і розробка ігор, розробка дизайну, е, розробка сайтів та й інші були, в принципі. Предмет Blender, також Illustrator, Photoshop. Ось це три, мабуть, з яких я можу прям виділити. На початку мене на рік, я перший рік проходив інш, ну, так само тут, потім вийшло так, що вже не зміг проходити цей рік, і потім пішов другий раз і вже закінчив три роки. Тобто загалом я десь вже чотири роки. Також був один рік, проходив в ай ті School, академія, ну, типа, проста школа від, від шагу, от один рік було. Подання матеріалу викладачі було досить добрі і хороші. Програма сама теж була досить зручна і легкою, на мою думку. Саме головне для мене викладання, тому що від викладання багато чого залежить, на мою думку. Як ти викладуть, так ти і будеш це сприймати. Я рекомендую it step, тому що ти получаєш багато нових вражень від е, прим-, примітивних речей в ай ті.